Третя партія фінального поєдинку Буковинської ветеранської волейбольної ліги, в якому зустрічаються на подачі була команда Галичина, жовті футболки, ліворуч на наших екранах і праворуч в сині футболки команда Кіцманщини, яка виграла першу партію, а друга була за Галичиною. 1-1 після двох партій. Цікавий фінальний поєдинок. Не вийшло такого сценарію, як напередодні. Галичина напередодні, можна сказати, в одні ворота програла перші дві партії команді Новоселиці, а потім зуміла переломити хід поєдинку і виграла 3-2 у драматичній боротьбі. Ну і з'ясували ми за <clears throat> допомогою Петра Раци, в тому числі і Анатолія Гулина, що незаписаний номер це був помилка при передачі, так, у Олега Дарія. Помилка при передачі. Восьмий номер з'ясували ми, Ігор Кузьмович, якого ми так жартома з Серафімом Михайловичем Синицьким. Класно зараз відіграв зараз Анатолій Синицький ногою. І ось такі емоції від Галичини. По частині емоцій вони тут фору дадуть будь-кому. <laughs> Вміють хлопці грати з настроєм, з посмішкою. 2-2. І треба відіграти, відіграють. М'яч на половині майданчика Кіцманщини. І блок вдало зіграв. Тепер уже м'яч в майданчику.
Роба не
Так, але тут ліберо мав би зіграти Сергій Лазарєв. Береться, він хапається за голову. На подачі Олег Гавалешко, колишній гравець Будівельника Чернівецького, який ще в непоганій формі. М'яч в сітці. М'яч в сітці залишається на подачі Гавалешко. 4-2 рахунок. Олег Дарій! І Олег Дарій за допомогою Гавалешка. Так, по-колежанськи вони всі.
М'яч летів в аут, Гавалешко зіграв його.
Ну, як кажуть, сік уже винен Дарій <laughs> Гавалешкові. Чекає Олег м'яча на дальньому плані біля воріт.
Невдалий прийом від Королюка Івана. І якраз Кузьмович тут атакував, восьмий номер. Піднімають. Присикар від блоку.
Микола розігрує.
Так, да, перепрошую, це так.
Микола.
Це сьомий номер. Ні, не сьомий номер, тут уже з номерами ми переплуталися. Знову він в атаці і зрячий б'є Єремійчук Микола.
Дев'ятий номер.
Так, дев'ятий номер Микола Єремійчук. Чомусь переплутав я його з Присикарем у емоціях фінального <laughs> поєдинку. На подачі Олег Дарій. Олешка на прийомі, ось такі зіркові перепасовки, <laughs> скажімо так, через сітку. І не встиг зорієнтуватися. <clears throat> Витягнув, якраз Присикар витягнув, вони там <clears throat> по сусідству.
Погано підстрахував Тересюка, не підстрахував.
Ну, але ледь-ледь.
Єрмічук блок попав.
5-5, 5-5. Ось Курилюк на подачі. Ех, все-таки відіграє. Знову таки Анатолій Ремічук. І зараз він знову атакує. І Курилюк повертає в передню лінію. Ха-ха. Заблокував то як Присикар, так, Анатолій Присикар.
Присикар заблокував.
На знак вдячності за те, що я його називав зайвий раз, <laughs> виграв тут очко. І пішов подавати. 6-5 рахунок. Відіграє команда Кіцманщини це очко. І 6-6 стає рахунок. 6-6 на подачу відправився Порубаний.
Порубаного.
Порубаний, який теж не чужий для Серафима Синицького.
Ну, його воспитав взагалі Зільбебрут. Був такий у нас Борис Зільбебрут тренер, да.
Борис Зільбербруд, він тепер живе в Сполучених Штатах Америки.
А потім він в мене тренувався.
Ну, за цим компонентом ми з ним колеги, якраз з одного технікуму, який тоді називався механіко-технологічний, де працював Борис Зільбербруд. І справді ті роки команда цього технікуму домінувала серед середніх навчальних, середніх спеціальних навчальних закладів. Та й не лише, мені здається, що могли вони їм дати бій і навіть обігрувати команди вищих навчальних закладів.
Була хороша команда. Був момент, що я Порубаного устроїв в аеропорт заправщиком. Він заправляв самольоти деякий час. Да.
Ось так.
Класна подача, хоча така імпактна певною мірою. І аут. Аут. Наважився зараз на свій коронний удар Анатолій Синицький, але трішечки корона не
Низький м'яч трохи був.
так впала цього разу не туди корона.
Він замучений. Вчора 8 партій, я кажу, 8 партій відскакав.
Іван Никорюк. Іван Никорюк. Іван Никорюк. Цікава його ця подача. Рубіна піднімає. І тут Турик. Турик на задню лінію відіграє. Синицький. Анатолій Ремічук атакував, але заблокували. І браво Прицакар. Він все-таки.
Приспав Процика.
Але кинувся, то він молодцом.
Ногами треба перебирати ногами, тоді такий м'яч дістанеться. А в нього приклеїлись ноги до підлоги.
Відіграє знову Анатолій Ремічук.
Хорошо відіграє, цю лінію він пройшов дуже хорошо.
А ось він <laughs> теж він там з вболівальниками щось перегукується, переговарюється.
Перша лінія.
В гарному настрої. Ну, власне, 9-8 попереду зараз Галичина, рахунок 9-8. Власне, так і треба. Я думаю, що з таким настроєм грати ветерани, незалежно від того, який рахунок, правда? Все-таки це гра в задоволення, це...
Від настрою багато залежить.
Ага, ха-ха-ха-ха.
Програють такі м'ячі, які треба піднімати.
Ігор Кузьмович, так, Ігор Кузьмович і Анатолій Присакар не зрозуміли один одного в цій ситуації. І принесли очко суперникам 9-9. Ну і є можливість ще добити, і добиває Анатолій Синицький, добиває він цю атаку і приносить 10-те очко для Галичини. Непросте 10-те очко. Трішечки розладилася гра у Кіцманщини, таке враження. Хотів на задню лінію Анатолій, бачив, що там задня лінія була не прикрита, але так, ну Головешко зараз на передній лінії, це для Кіцманщини явний плюс, явна перевага в атаці.
Головешка відігрує м'яч.
Валерій Андрієць на подачі. Дарій! Дарій, ну, Дарій, це означає, що очко буде у Галичини. 11-10 на користь Галичини у третій партії за рахунку 1-1 за партіями. Анатолій Синицький чекає м'яча і готується подати.
Ми знову ж таки чуємо, ми там <laughs> Олег Дарій аут-аут кричить. І тепер аж аут. Тут не довели м'яч і в результаті.
Наоборот, дали на саму сітку, туди дали, перевели.
Так, не маю на увазі, що не довели, куди це потрібно було. <laughs> До зв'язуючого не довели.
На жаль, чернівецькі команди слабо грають в захисті. І не люблять грати в захисті. Це команди других областей. І ветерани, і молоді набагато краще грають, ніж чернівецькі захист.
Присакар приніс 12 очко команді Галичини. Молочна компанія Галичина, яка завдяки Анатолію Гуйвану, що показує Васкан, в сітку заліз хтось з гравців Галичини. Рахунок стає 12-12. Так ось одно очко і в очко добираються до середини партії команди. Веремійчук засмутився, від блоку м'яч міг би опуститися і в аут, але опустився в майданчику. 13-12, попереду Кіцманщина. Іван Курилюк на подачі був. Веремійчук атакував. Турик на... І дістає, подивіться, як поборолося і дістало цей м'яч. Браво! І ще одна атака від... Ще раз піднімають, який цікавий розіграш. Атакував у нас Іван Нікорюк, майстер спорту СРСР, і Порубаний залишає м'яч у грі. Знову Нікорюк. Знову Нікорюк і <clears throat> зайвий раз відіграли так.
4
Ну, два удари від одного гравця, так розумію, було. І на подачі Присакар. Анатолій
Ця партія може бути ключова в цій зустрічі. Хто виграє цю партію, може виграти.
Так, ну, психологічно. І Присакар дістає м'яча. Шиницький перекидає просто на другу частину майданчика. Порубаний.
Заліз сітку.
Заліз сітку, так.
Петро
Четвертий номер команди Галичини Петро
Петришин.
Петришин. На подачі якраз порубаний. Гавалешко піднімає, Турик відіграє і не виявилося, кому цей м'яч підняти.
А дарма. 15-13 вперед виходить з відривом вже в два очки. Рідко <laughs> в цій партії. Майже весь час очко-очко йдуть команди. Синицький віддає на Єремійчука. І тут ось треба вже на ту половину віддає. Ні, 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 ні.
Косикар знову спить. Йому треба зміститися сюди, в першу зону, тому що
Але боротьба заслуговує все-таки на... Боротьба заслуговує на повагу. Все-таки грають ветерани і стільки передніх падінь. Єремійчук. І подивіться, побачив вільне місце гравець Кіцманщини і зрячий, як кажуть,
скинув кусок.
кинув, да, скинув. В той час вже, ну ось тайм-аут бере Галичина. Йшли очко-очково до 12-12 і тут відпустили відрив суперників. Не годиться, не годиться це для Галичини. Звісно, що.
То, що я говорив, що в захисті не грають наша чернівецька команда. М'ячі прості падають, такі, які не повинні падати.
Знову ж таки, ну, центральна волейбольна арена у нас будівельник, але все-таки і в Олімпії волейбол виглядає дуже ефектно. <laughs> Все-таки просторий зал.
Тільки торцові вікна мішають. Ось ті торцові вікна.
Ну, це вже інше питання, так, а взагалі,
Був би Василь Янайович тут хазяїном, він би повішав би штори там.
ну, з іншого боку, світліше. <laughs>
Вони мішають
Ну, чисто волейбольному, да.
волейбольному якраз.
Бувало, що тут і висіли там якісь штори, не пригадую, з якого виду спорту, правда, змагання були і повісили було штори. Вдало атакує зараз Ігор Кузьмович і йде на подачу. Чекає там якраз, поки Порубаний подасть м'яч. 14-17. Не просто зараз Галичині буде <clears throat> у цій партії претендувати на перемогу.
Валерій Андрієць атакував і піднімає зараз після блоку. Тут підстрахував Гавалешко, підстрахував.
Просто
<laughs> І в аут, в аут, в аут, в аут.
від голови рука,
Зараз цікаво, да, від голови, класно. Да?
пас Толіку.
Порубаного, да? Порубаний продемонстрував.
І Толік добив.
Цікавий, багато цікавих епізодів, до речі.
Цікавий епізод був.
Ігор Кузьмович на подачі.
Гавлешко задню лінію.
Піднімає, піднімає далі. Непогано знає Гавалешка. Браво! <laughs> Майданчик, майданчик показує арбітр. Показує майданчик арбітр і... <laughs> Ну тут що зробиш?
Шеф команди Кісмана побіг за м'ячом.
Ну, так.
Трусцой.
І йому за це дякуємо. Зараз, о, ось так, як вправний футболіст Георгій Миколайович Ковальський, якому дякуємо за підтримку цієї команди. Як і Анатолію Гуйвану, дякуємо за підтримку команди Галичини. Ну і тайм-аут зараз бере Кіцманщина.
Забрати Галалешка цієї команди і все, ті б виграли результат без Галалешка.
Ну, він робить цікавішим фінал, тому що все-таки цікаво бачити в фіналі таких майстрів.
Галалешка робить.
І він, ну, все-таки наш хлопець за всіма правилами, він як уродженець Чернівецької області має право брати участь у цих змаганнях. Вижницький хлопець. Захвилювалися кіцманчани, тому що
Да, живе Івано-Франківську він.
так, залишився після виступів за команду на Франківську, за «Факел» Івано-Франківську він виступав. Немало теж. Кузьмович був на... Піднімає, піднімає, і ось є можливість у блок. У блок.
Просікар спить.
Так.
Багато помилок допустив Просікар цю партію. Захист.
На подачу пішов у нас майстер спорту Нікорюк Іван. І знову, знову, знову відіграють вдало цей м'яч кіцманчани. І дивно, але вболівальники сьогодні менше, ніж на півфіналах. Хоча, з іншого боку, матч за третє місце був не такий цікавий, як вчорашній півфінал, якщо відверто кажучи. Буковина Сервіс Центр відносно легко обіграла команду Новоселиці. Деморалізовану команду Новоселиці деморалізовану після вчорашньої поразки 2-3 у супердраматичному поєдинку проти Галичини. Нагадаємо, що новосельчани вигравали впевнено і зрештою поступилися 2-3.
А сьогодні вони 0-3 програли, так?
Так, сьогодні 0-3 в суху. Ну і ось ще один тайм-аут тепер вже схоже від Галичини. Звісно, що. 16-20. Наблизилося було до одного очка. І трішечки неуважної гри в обороні, трішечки десь там не допрацювали в атаці, і знову 4 очки різниця. А 4 очки різниця при рахунку, коли суперник на 20, це, в принципі, велика різниця.
Це вже велика різниця.
Тут якби мало шансів на те, щоб витягнути партію, скажімо так.
Галичині потрібно один переход, щоб Дарій вийшов на першу лінію. Нема зараз кому відіграти. Єремчук і Петришин не можуть відіграти м'яч. Боїться Петришин вийшов.
Так, Петришин скидки робить і
Невеличкий один.
м'яч полетів у бік головного арбітра Івана Васкана, йому допомагає Ігор Хавриняк.
Блок.
На подачі залишається Іван Нікорюк. 16-21 рахунок, так, ми пам'ятаємо. І тут від блока Анатолій Синицький. Анатолій Синицький достає зненацька майстра спорту Івана Нікорюка і приносить 17 очко команді Галичина. На подачу відправився Єремійчук, Анатолій Єремійчук. Ну, в аут м'яч пішов. <laughs> Добре, що не дістав його ніхто з гравців Галичини, тому що могли допомогти суперникам. Микола Єремійчук залишається на подачі. Микола Єремійчук. Ха-ха-ха-ха. Там Анатолій Присакар, якого я періодично таки плутаю з <laughs> Миколою Єремійчук.
Ні, це Дарій не знаю.
Ні, маю на увазі, що кидався теж Присакар. І Дарій грав, а Присакар теж був готовий зіграти. Порубаний Турик, точніше, на подачі. Турик на подачі. Скидка! Клас! Боже мій! Який неймовірний м'яч зараз відіграли кисманчани. Просто неймовірно. Просто неймовірно. 23-18. Це може бути м'яч <coughs> ціною партію і навіть матч.
Віталій Турик. Дістають якраз майстер спорту Нікорюк діставав цього м'яча і ще раз дістають. Ну, просто блискуче відіграють зараз гравці Кіцманщини. Анатолій Синицький добиває. Пролонговує надію Галичини у цій партії. Четвертий номер пішов на подачу, четвертий номер Галичини. Петро Петришин. А Олешко на першій лінії. Це означає, що
Олешко рішає всю ігру.
швидше, що ми
Ковальський.
Георгій Миколаївич Ковальський дуже класно придбання зробив так, для Кіцманщини.
Гось.
Валерій Андрієць, 24-19. Знову ж таки, багато сетболів у кіцманчан. Микола, ну, Персакар там грав, і блискуче зараз відіграє Анатолій Синицький. Якщо Анатолій Присакар не зміг добити, скажімо так, атакувати результативно, то Анатолій Синицький приносить очко своїй команді. 20-24. І ще 4 сетбола для команди Кіцманщини. Анатолій Синицький на подачі. Якщо би полетіла подача... Боже мій, ось так. 25-24, 25-24 і 2-1 стає рахунок на користь команди Кіцманщини у фінальному поєдинку Буковинської волейбольної ветеранської ліги.